Усім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для риб на вересень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Pagan Other World Tarot. Ось так вона виглядає. І подивимось тут ваші основні події риби на вересень. Основні події для риб на вересень. Імператриця. Ой, дев'ятка води. Клас. І перегорнута зірка. Чому перегорнута? Сімка мечів. Ну, взагалі, знаєте, шикарний початок. Імператриця пряма. Відчуття себе імператрицею. Да? Тобто тут емоційне наповнення, комфорт, розуміння своїх базових потреб і вміння їх закрити. Вміння там, я не знаю, собі заробити на, не просто на їжу, а на похід в ресторан, відчуття себе жінкою, відчуття себе такою легкою, приємною. Ем, імператриця – це про е, ну, от, розуміння повністю себе і своїх особливостей, і якби створення собі такого життя, в якому ви себе будете відчувати цією імператрицею. Да? Тобто це і робота, і заробіток, і базові потреби, і от все в цьому форматі. Далі дев'ятка кубків – це задоволення від життя в цілому. Дев'ятка води – це у нас і задоволення від того, хто нас оточує, хто нас, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Це от прям радість-радість. Це, можливо, поїдете в відпустку з кимось, можливо, будете десь кайфувати з кимось. Прям соціальне життя у вас таке, знаєте, наповнене. Тобто вам все класно і подобається. Але тут бачу, зірка перегорнута, є якісь очікування, які не здійсняться. Чому? Тому що є сімірка мечів. Хтось вас може обманути, підставити, е, якось не так сказати, да? І ви можете або в кимось, в комусь розчаруватися, або в якійсь справі зрозуміти, що це не ваше. Що, ну, зірка, да, як така зірка, яка показує шлях, да, путіводна звізда. І от ця, ця зірка, вона якби не та. І ви це зрозумієте. Через якісь дії, поступки інших людей ви зрозумієте, розчаруєтесь або побачите, що якісь а, ідеї, вони настільки нереалістичні, що навіть не треба за них братися, тому що це буде дуже довго. Далі наступна колода «Тріумфальний місяць».
Е, давайте тут подивимось основні події для риб на вересень. Туз жезлів, перегорнута смерть, двійка жезлів перегорнута. Так, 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 так. Чому смерть перегорнута? Четвірка кубків. Угу. Дивіться, у вас тут всі карти про те, що вам насправді треба діяти. Вам даються імпульси, вам даються якісь ідеї і так далі. А ви якось, напевно, вас ця зірка, ну, збиває. Тобто ви там щось собі надумали з приводу проєкту, з приводу майбутнього або чогось. І воно якби не так буде реалізовуватися. І ви ніби, знаєте, такі лапки склали і все, я більш нічого тоді робити не буду. Тут от такі от карти, да? Туз жезлів, вам дають енергію, а ви її просираєте. Ну, не використовуєте. Да? Просто прокрастинація, фрустрація. Якісь проекти, треба за них братися, а ми якби не можемо. Двійка жезлів теж. Якесь планування, не планування. Да? Тобто двійка жезлів – це карта планування, стратегічного мислення, сіли, подумали, почали реалізовувати. А ми такі, ну, якось так, відчуття тупіку, я не можу, не хочу, не відчуваю. Да? Тобто е, вам дається ця енергія, от прям видно, але ви її не використовуєте. Чому? Смерть перегорнута теж, вам говорять, треба зробити якісь зміни. Да? Тобто, бачите, все навколо вмирає, а всередині зароджується щось нове. Це означає, що прийшла якась трансформація, вона вже всередині вас, воно вже зародилось, і ви це відчуваєте, що від чогось треба відмовлятися. Для цього треба дії робити, да, і планувати, а що ж далі буде, якщо я так зроблю, якщо я від чогось відмовлюсь. А вам не хочеться, вам стрьомно, ви в своїй зоні комфорту, бачите, людина сидить, їй якби норм, їй якби нормально, і все класно, хай так буде, я не хочу нічого змінювати. А зміни вже на порозі. І через це йде фрустрація, через це йде прокрастинація, да, тому що якби ваші внутрішні відчуття з вашими цілями і зовнішнім, вони якби не, ще не синхронізувалися. Вот. І якби що, тут поради ніякої не буде, тому що треба над цим попрацювати, да? У кого, у когось там, у кожної людини свої ситуації, по суті, чому фруструєтесь, чому не синхронізувались, що вас відволікає, чому боїтеся, да? Наскільки для вас важлива ця зона комфорту. Тобто позадавати собі такі питання, можливо, з кимось це проговорити, і тоді, можливо, у вас буде поштовх оцей, тому що Імператриця є, дев'ятка кубків, вам є з ким поговорити, вам є у кого, з кого взяти приклад і рухатися. Тому подумайте над цим. Так, далі риби. Гноміки. Ваша реалізація, кар'єра, робота у вересні для риб. Риби у вересні. Так, дев'ятка мечів. О, тут, бачите, зірка знову випадає. Угу. Так. Ой, тут жезлів. Все-таки ви зберетеся з силами. Прекрасно, прекрасно. Тобто, оцей туз жезлів, який тут спочатку був перевернутий, да, тобто ми як можливості, які нам дають, ми їх не використовуємо. Тут вже в роботі, бачите, ви включитесь. От робота вже починається, жезли – це дії, от конкретні дії. Да, ви почнете щось для себе реалізовувати. Чому? Тому що ви, можливо, поставите собі нові цілі. А ну, про що тут зірка пряма? О, да, прекрасно. Тобто, бачите те, що я казала, пройдете цей етап там зневіри, розчарування, якоїсь прокрастинації по смерті, зміните якусь ситуацію, щось поміняється, і ви по зірці створите собі нові довгострокові цілі, які будуть вас драйвити, будуть давати вам енергію, імпульс, сили і бажання щось реалізовувати. Це круть. Причому зірка взагалі може говорити про питання реклами, показу себе, прояву себе в найкращих фарбах, так би мовити. Це карти в соціальності, да, коли ми щось таке сильне пока-, ну, показуємо себе. Також це карти творчості, такої, знаєте, арту, там, художньої, літератури, музики, щось таке от прям класне. Можливо, будете над цим працювати. І дев'ятка мечів не обійдеться в роботі без отакого. Да? От тут сварки, вияснення стосунків, якісь гострі моменти. Без цього, звісно, ваш місяць не обійдеться, тому що, скоріш за все, смерть е, тут стоїть для того, щоб вам показати, що, напевно, з кимось треба буде посваритись, від чогось відмовитись, і потім вже прийде друге дихання або наступне дихання. Так, і наступна колода, Таро, книга тіней. І тут подивимось ваше особисте життя, риби, на вересень. Риби, у яких є партнер. Риби, у яких є партнер, ваше особисте життя у вересні.
Перегорнута вежа. Так, далі. Відлюдник перегорнутий. Сімка жезлів. Чому перегорнута вежа? Шістка жезлів. Угу. І риби, у яких партнера немає. Риби, у яких немає партнера. Ваше особисте життя в вересні. Десятка мечів, п'ятірка пентаклів і паж жезлів. Про що тут десятка мечів перегорнуто? Угу. Значить так, риби, у яких є партнер. У вас тут, звісно, карти важкі. Вежа перегорнута, затягнута ситуація. Зараз я вам покажу. Дивіться, да? От така вона конфліктна. Щось розбили. А в перегорнутій вона така вся червона, червона, вона з кимось свариться. А в перегорнутому якби до цього, прям до відкритої агресії не дійшло. Тобто це пасивна агресія. Чому? Через що? А, можливо, в партнерстві не вистачає підтримки один одного. Можливо, це по шістці жезлів, да, ви е, карабкаєтеся по кар'єрній сходинці, вам от робота зараз важлива, а не стосунки. І це впливає на ваші стосунки, відповідно. Е, можливо, хтось тягне ковдру на себе, і це створює оцей, оцю, оцю конфліктність. Теж такий варіант можливий. Відлюдник перегорнутий, ви самі собі наступаєте на горло. Тобто вам би хотілося б побути на самоті, вам би хотілося б все обдумати. Замість цього ви якби не чуєте себе, йдете на якісь компроміси, йдете на якісь е, такі речі, які вам не по душі, через це якби накал е, в стосунках ще більше загострюється. І плюс по сімірці жезлів кожен відстоює свою думку, кожен відстоює свої бачення, що теж е, супроводжується конфліктом, якоюсь такою, знаєте, сильною енергією жезловою, коли можна не стриматись, коли сильно якби щось захищаєш, там ти дурак, я дурак і так далі. І це може створювати конфлікт. Отак от. Тому треба сидіти і думати тут над кожним оцим моментом, як це виправити конкретно в вашій ситуації. І риби, у яких немає стосунків, ви знаєте, у вас тут якась незавершена історія, тому що десятка мечів перегорнута, ніби завершились стосунки.
по десятці мечів, але вона перегорнута. Значить, в голові, в думках, в почуттях і десь цей лицар жезлів у вас сидить. Та? Тобто ви ще не завершили ці стосунки, ви ще їх тягнете, ще є образи, ще є е, криза, ще є, можливо, м- цей бажання як, якось це поміняти, змінити. А ні, я не договорила. Да? Отак от може бути. І от п'ятірка пентаклів, до речі, теж. Е, вже є криза, вже розійшлись, але я не досказала, а от я ще хочу щось сказати, да? Виходите це, мусолите в собі. І паж жезлів насправді тут, м- час, це нова людина. Ні, навряд чи. Е, четвірка мечів говорить ні. Тобто паж жезлів тут, напевно, говорить про ваші бажання почати все спочатку, але в цьому місяці, скоріш за все, не так буде. Що будете сидіти, думати, створювати свою нову історію, чого ви прагнете, куди ви хочете, куди вам хочеться піти і так далі. Тобто я би сказала, що ви будете переварювати в цьому місяці якийсь минулий досвід, минулі стосунки. Отак. І е, остання колода таро містичних моментів. Тут подивимось е, пораду для вас, риби, на цей місяць, на вересень. Порада для риб на вересень. Про що він тут, король води? Король води у вас як порада стоїть розібратися зі своїми емоціями. Король води нам говорить, що ваші емоції створюють такий ураган всередині, створюють щось таке всередині, на чому ви сильно концентруєтесь. Да? Тобто йдіть далі, рухайтесь, працюйте над своїм емоційним станом. Причому риби, ви ж, це ж, до речі, король кубків, це ж ви, да? Король води. Ви можете як потопити цей корабель, да, який, умовно, там пропливає через ваше море, або допомогти пройти. От у вас зараз перегорнутий король води, да? Тобто ви створюєте самі в собі якийсь ураган емоцій, якісь придумуєте щось. От король води – це у нас сигніфікатор е, деструктиву емоційного, коли цей емоційний деструктив нас повністю якось поглинає, і ми, ну, якби не можемо адекватно дивитись на речі.
Вам кажуть, попрацюйте над цим. Над емоціями можна працювати, їх можна змінювати, їх можливо змінювати, і важливо, ну, якби для розвитку, для, для нашої дорослості, свідомості над цим працювати. От вам треба працювати над цим, над вашими емоціями, над вашою емпатією, розумінням, ем, ясністю, як ви бачите цей світ. Отак от. На цьому буду, риби, завершувати. А, якщо вам потрібна моя консультація по таро, можете мені написати в Instagram. Я посилання залишаю під відео. І вам бажаю прекрасного вересня. Він у вас насправді такий, знаєте, цікавий. Дуже багато може бути змін. І бажаю, щоб вони все ж таки відбулися і відбулися найкращим для вас чином. Всім пока!